Металошукач Пірат для підводного пошуку. Вібро встановлений, ще буде світодіод встановлений. Максимальну чуйку я не можу виставити. Він і так реагує на ноутбук. Трошки відсуну. Катушка намотана дванадцять сантиметрів. На оправці дванадцять сантиметрів. Чуйність п'ятнадцять сантиметрів. Близько п'ятнадцяти. Зараз, зараз. Спробую, бо знімати одною рукою. Ось це п'ятнадцять сантиметрів. Він чує вже. Вібро працює. Є така повністю мідна монетка. То є канадські центи. Бере її, ну, теж з п'ятнадцяти сантиметрів. Спокійно. То не виставлена максимальна чуйка, тому що багато перешкод. Метал в стелі, ноутбук, телефон навіть на сантиметрів тридцять приближую, починає чути. Навіть сорок, якщо над катушкою. Ну, якось так, такий варіант. Буде виглядати в збірці він ось так. Це вже зібраний варіант. Герметичний корпус. Тут включення. Перепрошую, бо знімати важко. Індикація заряду.
Цікаво, один на один реагує такими ж, таким тріскотом. Індикація заряду батареї, ладування, Type-C, чуйність і виключення. Такий приборчик. Цей вже протестований в воді. Не боїться води ні морської, завдяки тому, що він імпульсний, ні звичайної прісної води. Так він закручується і все. А забув світодіод показати, як працює. Включимо його. І вібрація. Ну, як він. Зараз виключу той перший. Звуку майже не чути, як він закручений. То в мене в кишені. Зараз, секунду. В кишені просто. Ну, ось так. Звук сильно не чути. Хтось наоборот хоче, щоб його не було чути, бо корпус герметичний. Отак він працює. Такий металошукач. Всім дякую за перегляд. Всього доброго всім.